Страх самотності. Що це за переживання, яке може зробити життя людини нестерпним? Сьогодні я розкажу вам про причини страху самотності та способи, як позбутися цього дуже неприємного, болючого переживання. Але, як завжди, перш ніж я почну, я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, а також авансом поставити мені вподобаєчку. А також пишіть свої коментарі, всі я читаю і на деякі навіть відповідаю. Отже, з вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я працюю з підлітками і з темою психосоматичних розладів. Отже, страх самотності, він взагалі може привести людину навіть до фізичного захворювання. Тому давайте подивимось, яке коріння має цей страх самотності, і чому дорослі люди, які мають, наприклад, свою роботу, достатньо фінансів навіть мають, так сильно бояться втратити стосунки, що навіть погоджуються на токсичність у стосунках. Страх самотності завжди призводить до насильства. Я тут не кажу про фізичне насильство, але й таке може бути, але уж точно психологічне насильство є наслідком страха самотності. От ви мені скажете, та як воно взагалі пов'язано? А от як коли людина боїться втратити когось, коли людина боїться бути самотньою, не мати стосунків взагалі, не мати сімейних стосунків, не мати стосунків закоханості, там, романтичних стосунків, людина починає втрачати свої особисті кордони. Така людина буде дозволяти маніпулювати собою, вона буде розчинятися у партнері і буде робити навіть те, чого вона не хоче, її можна легко примушувати до якихось справ, які вона взагалі не хоче, які шкодять їй інтересам, потребам. І ця людина буде це все робити на шкоду собі, кривдити себе буде, тому що вона боїться бути самотньою. Але цікаво те, що насильство може бути і з боку цієї людини, яка саме і боїться самотності. Не помічаючи того, що оцей страх самотності може вести людину до насильства над іншими оточуючими її людьми, вона може робити такі речі, як дуже сильно контролювати оточення своє, близьких людей. Вона може ревнувати оці сцени ревнощів, які люди бояться, люди влаштовують, які бояться залишитися без партнера, без пари, бо хтось інший вкраде ж мого партнера, бо він той інший краще мене. Да? Оцей страх, він призводить до такої накрутки, до неврозу, прямо таки ревнощів. А людина така може поглинати собою близьку людину, боячись втратити її увагу, її кохання, боячись зізнатися собі, що втрата партнера для неї може навіть виглядати як втрата частини себе, частини навіть фізично. От багато людей кажуть, що я боюся втратити партнера, тому що мені здається, що я втрачу таким чином або руку, або ногу, ну якусь частину тіла, отак це боляче переживається. І люди розказують, і я це на собі переживала, бо в мене був дуже сильний страх самотності раніше. Це переживається як прямо панічна атака, коли навіть ти думаєш про те, що ти можеш залишитися без партнера, то прямо такий дикий холод якийсь, паніка, жах, просто все тіло починає тремтіти. І от такий незрозумілий стан, він насправді пов'язаний з тим, що людина відчуває той страх, який доречно відчувати маленькій дитині, яка залежить від своєї мами. Бо страх самотності дитини, він наближується до страху смерті. Але дорослі люди, які бояться самотності, іменно отак жахливо і переживають це почуття, да? Начебто смерть, наче я помру, якщо поруч не буде когось, да, на кого я зможу спиратися. І такі люди погоджуються на токсичне відношення до себе, вони дозволяють по відношенню до себе приниження, образи. Ну, взагалі кажуть про таких людей, що вони не поважають себе, але поважати себе їм дуже заважає оцей дитячий страх самотності. Бо доросла цілісна людина, взагалі вона не боїться своєї самотності. І от багато з вас можуть сказати: ой, та ні, я себе добре почуваю, коли мій чоловік у відрядження поїде, коли він взагалі довго його вдома немає, в мене куча своїх справ, я взагалі дуже добре почуваюся. Але не плутайте самоту із самотністю, це дуже різні речі. Самота – це деякий періодичний такий час, який ви знаходитесь самі, у вас є якісь інтереси, але ви знаєте насправді, що у фоні у вас є людина, а що ви насправді у стосунках. І от чому люди, які бояться самотності, одразу ж, коли в них зникають стосунки реальні, вони починають шукати в інтернеті віртуальні стосунки. Вони прямо можуть поглинути самі себе оцими віртуальними стосунками і переживати все точно так само, як у реальності. Да? Закоханість, прямо здається, що ти знаєш ту людину, яка там пише тобі, але це все ваші уяви і це все образи і такі ідеальні образи, красиві, які ви малюєте собі, а потім закохуєтеся в них. І це все спосіб, як не попадати у цей страх самотності. Можна також сказати, що людина, яка боїться самотності, використовує іншу людину для того, щоб не зустрітися із своїм страхом самотності. Тому що оця людина, партнер, вона нібито виявляється таким щитом, який захищає вас від переживання самотності. Вам здається, що погане відношення до вас, токсичне, воно краще, ніж переживання жаху і паніки, до якого призводить оце відчуття самотності. Страх самотності – це основа співзалежності, да? Це основа інфантильності людини. І Це основа, скажімо так, незрілої психіки. Тобто цей страх – це страх маленької дитини втратити маму, яка є ресурсом для життя маленької дитини. Але ви скажете, як це так взагалі трапилось, що от ви доросла людина, а страх маленької дитини живе у дорослому тілі. Чому це так? Тому що у вас є незавершені травми, да, які ви не прожили, ви їх не пропрацювали, да, і це травми, які пов'язані з розривом контакту, емоційної близькості з матір'ю, або взагалі з травмою прив'язаності. Да, тобто у дитинстві у вас не була сформована нормальна емоційна прив'язаність із мамою. Ну, по різним причинам це могло бути, або мама була незріла, травмована, або взагалі такі обставини були, що мама просто була поглинута якимось іншими переживаннями, а не там, поглинута турботою і любов'ю до своєї маленької дитини. Нагадую вам, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео, а також пишіть коментарі. Я їх всі читаю, і будь-яка ваша активність, навіть смайлик, навіть просте дякую, дуже допоможе моєму каналу просуватися на просторах YouTube і бути більш помітним у показах YouTube. Тому, будь ласка, допоможіть, давайте разом будемо розвивати україномовний контент на просторі YouTube. Тому розраховую на вашу активність дуже сильно. Дякую заздалегідь. І далі продовжуємо. Страх самотності призводить до того, що ви можете обрати не того, м'яко кажучи, партнера. Тобто ви перестаєте бути розбірливою у виборі партнера, ви перестаєте помічати якісь речі, там, скажімо так, дзвіночки або червоні прапорці, да, які партнер показує вам навіть на початку ваших стосунків. І може, якщо б ви не боялися самотності, то ви б сказали, та, ну що це таке, мені це не підходить, мені це не подобається, пішла я далі жити свою прекрасне самотнє життя. Але страх самотності призводить до того, що ви ідете в стосунки з заплющеними очима. І ото там допомагає вам романтика, пристрасть, якісь там драми, і ви вже не можете жити без цієї людини, у вас такий з'являється невроз, ви там очікуєте 24/7 повідомлень в своєму телефоні. Це все отакі риси залежності і страху самотності. Якщо ви боїтесь самотності, вам протипоказано мати сім'ю і дітей. Особливо про дітей, тобто матері, які бояться самотності, використовують своїх дітей для уникнення оцього страху самотності. Вони поглинають своїх дітей, вони втручаються в їх простір, бо дитина, вона ж не дасть відсіч, вона ж не скаже мамі про свої кордони. І така мама, як гелікоптер, починає втручатися у все, що робить дитина, вона просто ламає всі кордони, вона контролює, вона тривожна і просто ламає психіку своїй дитині. Тому людям, які хотіли би мати сім'ю та дітей, перш ніж починати взагалі щось будувати, треба примиритися із своєю самотністю і навчитися відчувати навіть задоволення від самотності, навчитися жити без стосунків. Якщо у вас такого етапу, періоду в житті немає, є великі ризики, що ви створите співзалежні стосунки або зі своїм чоловіком, або зі своєю ж дитиною. То що ж треба робити? Що ж мені от з всім цим робити, як кажуть мої клієнти часто. І це таке питання, яке я дуже не люблю, бо я вважаю, що кожне питання таке, воно потребує часу, воно потребує наполегливої праці над собою. Нема таких от інструкцій, які я вам зараз отут в відео дала, і ви завтра пішли, все поробили, і все у вас завтра стало дуже гарно. Ні, це тривалий час роботи над собою. Але ж формат YouTube відео дозволяє мені все ж таки дати вам деякі напрямки роботи над собою. Вам треба пройти такі етапи, щоб пропрацювати свій страх самотності. Перше. Зрозуміти, що у стосунках із партнером в сім'ї самотності набагато більше, ніж без сім'ї і без стосунків. Як би це дивно не звучало, але це так. Друге. Прийняти, що самотність людини – це така ж необхідність, така ж потреба, як і близькість. І в самотності дорослої людини дуже багато ресурсів, але про це трошки пізніше розкажу, про ці ресурси. Сама себе переб'ю, нагадаю вам про підписку і лайк цьому відео.
Отже, самотність, які вона має ресурси? Найвеличніший, найпрекрасніший ресурс самотності – це свобода. Та сама свобода, яку так люблять і цінять всі українці. Бо у самотності ви фокусовані на собі, на своїх потребах, своїх інтересах, своїх правах, своїх справах. Ви не повинні орієнтуватися на потреби якоїсь іншої людини. Да? Дуже часто шлюби або якісь стосунки позбавляють людину в більшості ступеней її свободи. Тому що у співзалежних стосунках взагалі вважається, що свобода – це щось таке зайве. Тому люди пов'язують ціпками одне, ланцюгами одне одного і вважають, що навіть в них є право не тільки на свободу іншої людини, а навіть на тіло і на геніталії іншої людини. Тому оцей ресурс свободи у стосунках, він зникає, тому що більшість стосунків, вони хворі. Чому? Тому що більшість людей співзалежні, більшість людей все ж таки не сепаровані від своїх батьків психологічно, вони не усвідомили ще своїх дитячих травм, не пропрацювали, не навчилися розділяти межі оці там і тоді, і тут, і зараз. Вони провалюються у межовий стан, коли вони починають переживати доросле своє життя крізь призму дитячої травми. Це те, про що я вам сьогодні розказала, що у дорослому тілі живе дитячий страх, да? То ви провалюєтесь, ви регресуєте у дитячий стан, як от сьогодні мій кіт, він <laughs> плаче, тому що він позбавлений моєї уваги, він на самотність таку переживає і все нявкає і плаче. От так і доросла людина переживає самотність, їй хочеться плакати, вона заглиблюється у свою таку печаль, навіть може переживати щось споріднене тої дитячої депресії, коли дитина переживає розлучення з матір'ю, навіть на деякий час, коли дитину віддають в яслі, коли дитину віддають в дитсадочок або бабусі, не запитуючи, чи може вона це пережити, чи ні. Тому от такі ситуації, вони є в кожної людини в дитинстві, тому страх самотності – це фактор співзалежності, який призводить до страждань. І більшість людей по аналітиці, по статистиці, наприклад, американські вчені робили таке дослідження, що 98% людей співзалежні. То що ми хочемо від стосунків з вами?
Ну, ви скажете мені, то що ж робити все ж таки? Да? <laughs> Ну, я знаю найкращий спосіб, як позбавитися оцих всіх проблем. Він найкращий, найшвидший – це психотерапія дитячих травм, в процесі якої ви нібито виправляєте всі ті помилки, які робили ваші батьки, ви реконструюєте своє дитинство, ви набуваєте нового, більш такого дорослого досвіду у стосунках з вашим психотерапевтом. І, тобто, ви навчаєтеся, я б так сказала, неможливо вилікувати травму, да, неможливо, це вже сталося. Але ви навчаєтеся бути резистентною до тригерів, ви навчаєтеся, як впоратися із тою травмою, коли вона починає від якихось тригерів актуалізуватись у вашому житті. Тобто так це працює. Але якщо у вас немає такої можливості, то ви можете робити конкретні речі, які, наприклад, я робила паралельно із психотерапією. Мені дуже сильно допомагали короткі такі поїздки. Да? Я мандрувала по Україні, ну, по Європі також, робила такі малесенькі мандрівки в міста України. Я так розумію, зараз у нас не дуже є для цього можливість, але можна це звести до прогулянок по парку, наприклад, там десь якесь озеро чи річка, да, от на природі бути, але це все робити на самоті з собою, робити без компанії, навчитися бути самі із своїми думками, почуттями своїми, да, спостерігати за собою. Ну, чому мандрівки дуже гарно? Тому що ви виймаєте себе із звичного середовища, ви їдете кудись сама, ви влаштовуєте там свій побут сама, да, ви там сплачуєте білети, ви ходите в ресторан сама або в кафе. Ну, я розумію, що в когось є діти і це неможливо, але ну, от я так робила, бо це вже я була доросла, в мене син вже дорослий. Ну, я довго працювала над цим і от дійшлася до того, що такі короткі мандрівки мені дуже допомагали. Я із своїм ноутбуком там писала твір, писала книжку, і це дуже мене так поглинало, і я переставала думати про те, що я одна, і починала потроху отримувати оце задоволення. Дуже мені допомагало там вночі гуляти по березі моря, там плавати в морі вночі, співати українські пісні. Сама з собою, от просто навчитися цьому спілкуванню сама з собою, навчитися от ловити оцей кайф від самотності. Це дуже важливо.
Друге, що я пораджу вам в цьому, це знайти якусь таку справу, діло, хобі. Ну, я не знаю, може ви там здобуваєте нову професію, дуже поглинена. Там, я знаю, що багато з людей ідуть навчатися на психологів, читають книжки. Це мені також допомагало, я була дуже захвачена цими новими знаннями. Потім там, ну, можна малювати, можна в'язати, вишивати, писати книжки, я не знаю, ну, займатися йогою дуже корисно. Тобто бути захваченою якоюсь справою вашого життя, знайти цю справу. Біда всіх співзалежних людей в тому, що вони шукають сенс свого життя в іншій людині. А треба шукати сенс життя в якомусь цікавому ділі, в якійсь справі свого життя. Да? Тобто знайти інтерес свого життя, але ним не повинна бути жива людина. От. Тому я раджу знайти якесь хобі. От як я шукала, я дуже багато всього перепробувала в той час, коли я переживала самотність. Я прямо таки от просто зробила крок. Я знала, що мені буде дуже боляче, що це буде паніка, але я знала, що мені треба прожити, там, ну, я декілька років була сама без стосунків. Дуже хотілося щось знайти, але я трималася і просто фокус уваги переносила на себе. Це третє, що я хочу порадити вам, фокус уваги переносити на свої потреби, на свої бажання, на своє тіло, там, да, от просто зайнятися своїм тілом, да, зайнятися собою, як кажуть люди. Тобто бути у центрі своєї уваги, бо якщо ви цього не можете робити, ви не зможете будувати нормальні здорові стосунки. От на цьому, мабуть, все. Нагадаю вам, що я дуже вітаю ваші підписки, а також поширення в соцмережах моїх відеороликів, а також ставте вподобайку цьому відео або не вподобайку і коментуйте, мені дуже цінні всі ваші коментарі. Я їх всі читаю, ви бачите, я ставлю вам всім сердечки. От, і кожен ваш коментар допоможе моєму каналу просуватися на просторі YouTube. Ну, а наприкінці, як завжди, я пораджу вам подивитися мій плейліст «Нарциси, психопати, маніпулятори», і в ньому відео дуже цікаве, яке називається «Самоїдство після стосунків із нарцисом». Подивіться його, це допоможе вам зцілити свою душу і навіть тіло.